Свій виступ міський голова Долини Володимир Гаразд розпочав з аналізу проєктів із енергоефективності, які на даний час активно впроваджуються у місті.
Долина сьогодні вийшла на такий рівень інвестицій в сфері енергозбереження і роботи в цій сфері, що є показовим для всіх українських міст, і малих, і великих.
Ефективною можна вважати роботу з освітлення міста та заміни звичайних ламп на енергоощадні.
В цілому це зменшило десь на 5-10% енергоспоживання.
Долина успішно впроваджує проекти з утеплення багатоквартирного житлового фонду та використання альтернативних джерел енергії. Нещодавно з'явилися нові пропозиції від інвесторів.
Зараз зацікавився один із інвесторів, який має досвід будівництва сонячних станцій. От ви знаєте, у нас в Івано-Франківській області в Богородчані така станція. Недавно цей інвестор закінчив станцію, будівництво станції у Снятині. Була інформація в інтернеті про здачу в експлуатацію. І є інтерес побудувати таку десь до 5 МВт сонячну станцію на теренах долини.
На стадії розробки проектна документація щодо створення комунального бальнеологічного комплексу на базі колишньої котельні в місті.
Ми створимо додатковий продукт оздоровчий для нашого місцевого населення. З другого боку, це буде добрий сигнал і добра реклама для наших потенційних інвесторів в цій сфері.
Володимир Гаразд також відповів на інші питання журналістів.